Живи і смійся, Україно, без страху, розпачу й війни. Ти слухай пісню солов'їну і цвітом землю обійми. Сумна весна у нас настала. О, Україно, як болить! Дітей своїх ти поховала, що й треба волю боронить. Та не здавайся перед болем. Живи і смійся у сльозах. Така гірка у нас та доля, немов полин росте в садах. Вставай з колін, свободи вітер гуляє в небі у степах, і суму твого білі квіти цвітуть увесь терновий шлях. Та треба йти, та треба жити, ідею нації нести, і душі й рани всі зцілити, і не згубити висоти. Живи і смійся зорям ясним. У нас усіх лиш ти одна, без тебе небо це погасне. Ти дихай волею сповна.